Розпустили кучері дівчата, ще й відвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізай русої коси.
Вітаю у студії Львівського радіо у нашій ошатній світлиці. Недаремно місяць називається чомусь травень. І, мабуть, наші предки знали, що робили, коли окрему назву для такого важливого моменту нашого життя, як календар, назвали іменем трави. І колись давно трава і зелене листя в народній обрядовості символізували заспокійливу молитву, тиху мову, шепіт. У фольклорі, літературі трава має подібну символіку. Всі ми згадуємо Лесю Українку, лісову пісню, яку вона вагу надавала і означувала русалку, яка жила у полі, русалка польова. І як вона намагалася одухотворити траву і передати біль трави, коли починається сінокіс. Розуміємо, що філософія тих людей, які жили до нас, була глибинною, і люди розумілися на тих моментах, які давали нам живу енергію життя. Саме про це, про трави, про живу енергію, про певні секрети, які були у давнину, і поговоримо з моєю гостею, з Мар'яною Бенц, яка вже досить давно досліджує саме те, а як колись в давнину жінки, і не тільки жінки, вдавалися до секретів молодості і розумілися на травах. Вітаю тебе, Мар'яно.
Привіт, Наталка.
І непростими є слова, що як згасне вік мій до краплини, одне прошу тебе завжди, ти народи мене в країну, хоча б травою народи, не розлучи мене з собою, хоча б травою народи. Це така мрія антоничівська – народитися колись, потім знову травою і спілкуватися вже з майбутніми поколіннями через траву. Мар'яночко, що для тебе є зілля, трава, все, що нам дано природою?
Для мене, в першу чергу, все, що нам дано природою, це про життя, це про життєдайну енергію, це про молодість, це про вирій життя, тобто таке життя в русі. Тому що не просто так наші предки з прадавніх давен, я би так сказала, дружили з травами, тому що трави дають нам життєдайну енергію, силу, ними можна лікувати, і фітотерапія на сьогоднішній день також є дуже популярною серед наших людей.
А, от, і все це прийшло з прадавніх часів.
Можливо, от те, що ми бачимо в тих обрядах весняних, ранньовесняних обрядах, гаївок, веснянок, коли ми закликаємо сонце до того, щоби воно огріло землю, і земля прокинулась і почала народжувати, можливо, трава, і це є той результат любові сонця і землі, і якраз саме у квітах, травах, у зіллях і є от та їжа духовна, їжа енергетична, яка потрібна тим, хто живуть між небом і землею, тобто нам, людям.
Ой, знаєш, Наталко, ти так гарно сказала, результат любові сонця і землі. Я думаю, що воно, напевно, так і є. <laughs> От коли ти це сказала, воно мені так відреагувало і так зрезонувало.
Що просто хочеться цією любов'ю користуватися,
Власне, користуватися цією любов'ю.
не топтати її, бути уважним до того і розуміти, що все, що нам потрібно для нашого здоров'я, воно все є поряд. Тільки треба знатися на тому і простягнути руку і взяти.
І ти знаєш, наші предки дуже екологічно підходили до моменту зрізання трав. Завжди, коли йшли на косовицю або просто йшли збирати трави, брали з собою хліб і сіль для того, щоб положити це траві, віддати якусь данину для, і взяти на то місце частину тої трави.
Тобто задобрити навіть,
Задобрити, та, дуже гарне слово, задобрити.
при, прийти на гостину і, ну, компенсувати, в принципі, все в цьому житті потребує компенсації і здоров'я так само.
Угу. Та, компенсувати. Угу.
У червні ми святкуємо дуже цікаве свято, яке називається Зелені свята, або Русальчин тиждень починається, але в давнину навіть зілля для цього свята заготовлювали ще у травні. І дуже цікаві були і назви цих трав, і з певною метою їх заносили у дім, тому що трави, запахи, вони переслідували нас впродовж цілого року.
Ти сказала про зелені свята, і я не знаю, як зараз, але колись в моєму селі, де я виросла, завжди на підлогу стелили аїр, або лепях його ще називають. На нього ще кажуть татарине зілля.
Або ще
Бо татари його брали з собою в дорогу, і щоб перевірити, чи вода придатна до пиття, вони кидали цей лепях в воду. Якщо він проростав, то значить можна було цю воду пити, бо вона чиста, бо це зілля росте тільки в чистій воді насправді. А, от, і не просто так наші предки кидали це зілля на підлогу, тому що воно має такий запах, дуже гарний, тонкий запах. Воно наділене такими ефірами, і ці ефіри мають прекрасну антибактеріальну дію.
На-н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 а. На дворі весна, ніжна запашна, цвітом золотим буяє. Дівчина краса, очі небеса, пісню про любов співає. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я? А коса прикрашена калиною, линь же пісне над Україною. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я? А коса прикрашена калиною, линь же пісне над Україною. Обійму тебе, пригорну тебе, зацілую, захмелію. Ось вона яка, україночка, дівчина моєї мрії. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я? А коса прикрашена калиною, линь же пісне над Україною. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я? А коса прикрашена калиною, линь же пісне над Україною. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я? А коса прикрашена калиною, линь же пісне над Україною. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я? А коса прикрашена калиною, линь же пісне над Україною. На-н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 а. А коса у дівчини, а коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я? А коса прикрашена калиною, линь же пісне над Україною. А коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву в світі знайду я? А коса Прикрашена калиною, линь же пісня над Україною.
Справді, коса – це є символ української дівчини, тому що знаємо, що вже після одруження коса ховалася під хустку. І щоб ця коса була красивою, довгою, чи зрізали волосся, чи в певному віці. Вперше пригадую, що в рік дівчинці могли надрізати, щоб краще росло ніби, так?
Та, ну в нас вже є зараз такий обряд, коли хресна має підрізати волосся дівчинці. Я це знаю, бо в мене є аж чотири похресники, і всі четверо мене кликали, щоб я їм коси підрізала. От, але насправді те, що я вичитала з літератури, з джерел, то для наших предків було не прийнято відрізати коси дівчинці, особливо до семи років. Тобто до семи років дитина дуже сильно залежна від батьків. В психології кажуть, що дитина є симптомом батьків. А от, і е, чим довше волосся, тим більше йшла енергетика з космосу, тим більше йшов зв'язок з космосу. І те, що ти говорила про обрізання, насправді так, був момент, коли обрізали волосся жінці, але це тільки тоді, коли жінка перенесла багато горя. І таких жінок називали карнами, і вони називалися карнами до тих пір, допоки їм не відростало це волосся.
І знову ж таки волосся, трава, в певній міфології і в порівняннях говориться, що трава – це якраз волосся землі, і теж таке ставлення до космічності і дівочості, певної цнотливості.
Угу.
І знову ж таки тому, що через траву, через рослини ми маємо шанс поєднання з тим світом, в якому ми живемо. І коли ми говорили про Русальчин тиждень, про зелені свята, то не забуваємо, що тоді ж і земля в очікуванні найкоротшої ночі і найдовшого дня – це найбільше свято нашої планети, тому що активізуються всі процеси. І трави в ту ніч чи в той день набувають особливого значення і мають неймовірно цілющі сили і властивості.
Так, звісно, ти права, і, власне, від Зелених свят до Купайла це пік найбільшої активності, і це суто астрологічний момент. І наші предки добре зналися на астрології, і це використовували, і саме в цей період заготовлювали найбільшу кількість трав.
Нагадую, що у світлиці Львівського радіо гостя, дослідниця давніх традицій молодості серед українців. І всі ми знаємо казки з дитинства, і не тільки з дитинства, про такий феномен, як молодильні яблука. Мене завжди цікавило, чи справді ці молодильні яблука існують, і де цей чарівний сад, і ті дерева, де ті яблуні можна побачити, зірвати і застосувати, і чому так усі хотіли ці яблука знайти. І я думаю, що яблуко – це чисто символічно. І як раніше собі давали раду жінки без допомоги фабричних сьогодні засобів.
Ти знаєш, Наталко, я думаю, що теж це таке трохи метафорично молодильні яблука. Але, ну, направду, я думаю, що Наші жінки давали собі раду з цим доволі непогано, тому що є велика кількість трав, які мають просто колосальний ефект. Ну ось припустимо, і всі ці трави ростуть насправді у нас під ногами. Є така квітка сонячна, як нагідки, або календула ще на неї кажуть. То з цих квіток використовували або відвари, або робили так звані моцерати. Моцерат – це квіточки, настояні на олії. Це називалося моцерат. Після того відсіджувалося і, власне, таку олію, настояну в цих квітках, використовували для догляду за обличчям в тому числі. Чому? Тому що, власне, нагідки, вони мають велику таку здатність відновлювати колаген. Ще одним дуже таким, я б навіть сказала, ну, це просто панацея, називається рослина ісландський мох. Вона росте повсюду у нас в Карпатах, і ця рослина має шалені, я би так сказала, антиоксидантні властивості.
Окремою темою для омолодження, це навіть оті відомі теж казки, це той відвар, який готувався купеля для царя від коника горбунця, так, чарівний, що він мав стати молодий, красивий, і всі в це вірили. Можливо, це теж символічно, як молодильні яблучка, але таки воно має свій сенс.
Ти знаєш, насправді використовували багато рослин, але одною з найбільш популярних є любисток. В ній купали і хлопчиків, і дівчаток, для того, щоб дівчаток любили, для того, щоб хлопчики були любчиками. Я думаю, що в цьому всьому процесі найбільшу силу мала сила слова.
І я би ще додала сила пісні. Я думаю, що всі наші свята, і купальські теж, недаремно супроводжувалися завжди співами, хороводами, саме для того, щоб, можливо, війти в певну співдружність з природою і щоб налаштуватися на співпрацю. Знаємо про деякі обряди під час купальської ночі. Колись давно рослинам навіть довіряли бути певними суддями. Тому що якщо дівчина сплела вінок собі, хлопцеві, і над ранок на схід сонця ці вінки оглядалися вогнищевим, і кожну пару оглядали в плані того, чи не зів'яв у когось вінок. Якщо в якоїсь пари вінок зів'яв когось, хлопця чи дівчини, то такій парі шлюб не дозволявся. Шлюб дозволявся тільки тим парам, в кого в обидвох вінки на головах були красиві, незів'ялі і пишні.
Та, ти права, бо і насправді вінок, що це вінок? Це свого роду оберіг.
Та й відомий вінок здоров'я, якраз під час оцих купальських ігор, це сплітається великий-великий вінок, і всі учасники, це вже і дорослі, і заміжні, одружені, і діточки, всі мали пройти через цей великий вінок здоров'я. Нагадую, що у студії Львівського радіо у нашій світлиці саме зараз ми говоримо про таємниці жіночої краси. І чи використовувалось молоко?
Ти знаєш, є такі ванни з молоком, Що це за ванни? Насправді на три відра води потрібно три літри молока, три столових ложки олії і дві ложки крохмалю. І от в таких купелях приймали ванни. Ці ванни насправді дуже-дуже добре пом'якшують шкіру.
Ми неодноразово у світлиці рано чи пізно починаємо говорити про корови, і я вже оце починаю задумуватися, чи, чи не завести.
Чи не купити тобі корову?
Тому що без корови ніяк. Я думаю, що треба бути ближчими до природи, тому що природа підкаже все сама. Як бути здоровими, як бути красивими і в результаті як бути щасливими.
Однозначно.
І я думаю, що усі рецепти від Мар'яни Бенц, яка сьогодні в гостях у мене в світлиці Львівського радіо, будуть дуже для всіх доречними. Дякую тобі, Мар'яночко, і, можливо, для наших жінок певне побажання ще від тебе.
Ну що, я бажаю всім жінкам відчувати свою внутрішню гармонію, внутрішню красу, пам'ятати, що ми всі красуні, не буває некрасивих жінок, бувають ліниві жінки, тому дбайте про себе, бо ви того варті.
Дякую тобі. Я думаю, що всі прислухаються, і я думаю, що це не остання наша зустріч. Нагадую, що з вами було Львівське радіо, автор і ведуча Наталка Криничанка. Дякую вам і будьте красивими і мудрими.
Йшли корови із діброви, а овечки з поля. Заплакала молода дівчина, край дороги стоя. Заплакала молода дівчина, край дороги стоя. Куди їдеш, від'їжджаєш, сизокрилий орле, а хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне? А хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне? Пригортайся, моя мила, до серця другому.
Лиш не кажи тієї правди, що мені одному. Лиш не кажи тієї правди, що мені одному. Як же мені тієї правди йому не казати? Він пригорне й поцілує, ще й стане питати. Він пригорне й поцілує, ще й стане питати. Заплакала молода дівчина край дороги стоя.